Сьогодні вранці у Сумах двадцятишестирічна дівчина випала з маршрутного таксі номер сімнадцять А.
Наша диспетчерська служба е, отримала таке звернення м, о восьмій годині п'ятнадцять хвилин. Виїхала наша бригада про те, що е, молода жінка випала із м, маршрутного таксі на перехресті вулиць Зеленко і Прокоф'єва. Е, Була надана допомога і е, із травмуваннями, з забоями м'яких тканин е, ця дівчина була доставлена у травмпункт першої міської е, лікарні.
Під час спілкування з нею вона говорила про те, що не зрозуміла сама, як такий інцидент трапився. Лише говорила про те, що поряд з нею знаходилися хлопці, які бавилися з дверми задніми, з яких саме вона і випала.
Інформація про дану подію, е, под- подію зареєстрована. Транспортний засіб е, поміщено на штрафмайданчик. Е, За яких обставин і що стало причиною цього події, наразі е, з'ясовують правоохоронці.
Перевізник маршруту сімнадцять А Андрій Олійник коментувати ситуацію відмовився. Як нам повідомили у травмпункті першої міської лікарні, після надання медичної допомоги дівчина пішла додому. Нагадаю, дев'ятого лютого минулоріч під колесами тролейбусу загинула шістнадцятирічна студентка училища мистецтв імені Бортнянського. Сталося це на зупинці навпроти торгового центру «Лавина». А двадцять першого грудня минулого року на вулиці Білопільський шлях біля повороту на Тепличний п'ятдесят шоста маршрутка наїхала на шістдесятидев'ятирічного чоловіка. Від отриманих травм чоловік помер на місці.